Українські прикордонники перекрили потік контрабандного м'яса до непідконтрольних територій Донбасу і розказали про схеми незаконних поставок. М'ясо завозили з Угорщини та Бразилії через морські порти і пункти пропуску на заході України. Далі розмитнений вантаж прямував до Росії через Сумщину. У документах вже зазначалося, що це українська продукція. Російські митники дозвіл на ввезення м'яса не давали, відтак вантаж направляли на Луганщину і Донеччину, а саме на території, які нині контролюють терористи. Чотири фури затримали на пункті пропуску Бачівськ. На оперативному відео прикордонників бачимо, як оглядають одну з них. Вантаж дістають і розпаковують, у коробках м'ясо, а на печатках вже стоїть позначка, що воно українське. Після огляду завантажують назад. Зазначу, щойно викрили незаконні схеми, Росія заборонила взагалі ввозити з України м'ясо. Пояснюють це тим, що фірми закінчилися ліцензії. В українській прикордонній службі підозрюють, що митники причетні до контрабанди, і повідомили про це СБУ. Справу вже розслідують.